А ви вже чули, що є EcoFlow на 50 кВт? Давайте я вам покажу. Зацініть. Ми в ОСББ, це багатоповерховий будинок. І ось у нас куча літієвих акумуляторів, де є 50 кВт тут буде система резервного живлення. Тут світло не буде взагалі пропадати.
Алло, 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 а що це таке? Ну, що це ви привезли?
Дивіться, це значить система резервного живлення для вашого будинку.
Так, у нас генератор же стоїть, он там, Валера заправляє його зараз. На що ви це привезли?
Так, тому що у вас буде тепер без генератора все працювати. Вам не треба його буде заводити і не треба буде соляру вообще заливати, тому що все буде від літієвих акумів. Понімаєте?
Так, зараз же ж світло не відключають. От на що? Світла немає, ну і генератор соляру не заливаєш, не заводиш. Що воно толку?
Дивіться, все просто. Значить, ця система не просто інвертор-акумулятор, тут ще сонячні панелі у вас будуть на даху, і ви будете постійно економити електроенергію.
І що, ти туди полізеш їх ставити чи що?
Ну, да, ми будемо ставити сонячні панелі. А знаєте, чому будемо ставити, до речі?
Чого?
Тому що програма Green Дім дає компенсацію лям гривень. І ви мало того ж.
І що, на це все почти безплатно?
Ну, дивіться, насправді ви платите тільки 30% від вартості, тому що компенсація 70%, а проект 1,5 ляма гривень. І це вигідніше, ніж ваш генератор. От ви мені скажіть, я так поняв, ви мешканець цього будинку.
Конечно, конечно, це ж мого баті генератор тут стоїть.
А на якому ви поверсі живете?
На 20-му.
О, на 20-му поверсі. А у вас є діти, жінка?
Ну да, є.
От дивіться, а уявіть, що ваші дітки їдуть з басейна з жінкою додому на 20-й поверх. І якщо відключать світло, хто генератор заведе? Через 5 хвилин діти цей час уже какать будуть хотіти. Понімаєте?
Ну ладно, ладно, все хорошо. Скільки там скидаться надо подъездом?
Дивіться, ви можете скинутися хоча б для начала 1000 гривень.
І да, по 1000 гривень з квартири?
Для начала, це для начала. Це така легенька затравочка.
Так це що ще, виходить, не дуже накладно фінансово?
Ну, я ж кажу, Green Дім компенсує десь мільйон гривень. Для вас це буде, ну, не дуже багато насправді.
Офигеть.
Да.
Оце, короче, темнота. Ну все.
Да. Так що і ми вам будемо от уже на наступному тижні ставити цю систему на інвертор Deye 50 кВт для вашого ОСББ, а ви будете кайфувати.
Короче, будемо як білі люди їздити на ліфті, да?
Да, і не будете застрягати.
І не будемо вонять соляркою.
Да, і якщо вам треба буде подивитися футбол після 11 вечора, коли відключили світ, генератор же ж ніхто ж не заведе вже, а ця система буде працювати. Ну, правда, не у вас в будинку, звісно, не у вас в квартирі, але хоча б буде водичка і так далі у вас.
А що, на квартиру теж можна поставити?
На квартиру теж можна, але я вам рекомендую не 50 кВт інвертор, а трошки менш потужний. Ну, наприклад, там 5-6 кВт одна фаза.
Все, номерок скинь, розберемося.
Ну, окей, давай.
Все.